Зараз я вам покажу свого напарника, який працює на всі сто, викладається, так скажемо, на всі сто процентів. Помічник то, що треба. І йому не потрібно платити заробітну плату. Це ось такий ротаційний рівень фірми Topcon. Річ далеко не з дешевих, можете загуглити, скільки він коштує. Але він свої гроші відпрацьовує на всі, кажу, сто процентів. От, е, показую його в ділі. Виставляємо його ось так, його можна ставити на штатив, будь-де, де вам, де він, в якому діапазоні вам потрібно працювати. Тут е, я виставив ось так, на відро, на кирпичинки, бо мені так зручно. От. Ось перша сходинка. Ловушка є. Ось ловушка нам показує наш рівень. Вон, бачите, там туди-сюди міліметр. Ну, е, так як це роботи бетонні, міліметр це вже е, це не плиточна робота. Тут і плитку можуть понакладати, що <laughs> там сантиметри, а не міліметри. Це бетонні роботи. От ми ставимо просто ловушку на рівень. Нам не потрібно вже бачити, як у лазерних рівнях оцей луч, дивитися, приглядатися, в сонце його не видно. Потрібно ставити ввечері, щоб підбити якісь там певні лінії. Є ловушка, яка його бачить. Е, пише виробник, що діапазон роботи чотириста п'ятдесят метрів. Ви розумієте? чотириста п'ятдесят метрів, це я можу поставити цей нівелір. І ну, чотириста п'ятдесят метрів ходити по кругу із цією ловушкою, і він буде його відмічати. І погрешність там вроді би на ста метрах три. От я не буду брехати, от кому цікаво, можете загуглити, і там діапазон роботи чи три міліметри на сто метрах погрешність. Ну, це, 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 це взагалі супер. От. Тепер ми собі, коли сам працюєш, наскільки це зручно. Поставив, тут меточка є, тут виставив. Раз, все, піщить, лінія є. Тут зловили лінія. І так по периметру. І, і ну це взагалі просто. <laughs> Якщо порівняти, як колись працювали, був у мене ще такий оптичний той нівелір, де там стоїть е, процес роботи. Один стоїть на оптиці, е, один чоловік стоїть з лінійкою, <clears throat> а третій чоловік стоїть з олівцем і відмічає мітки. Розумієте? Там потрібно в той оптиці три чоловіки задіяно, щоб відбити рівень. Тут аж е, один чоловік поставив нівелір, зловив ловушку, на, е, прив'язався, наприклад, до репера, да? Ось тут прив'язався, е, виставив ловушку і пішов. Діапазон роботи чотириста п'ятдесят метрів.